Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову. І мову її, солов'їну, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її, ніжно-карі, вона у зірках. І у вербах вона, і в кожному серця ударі. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, якщо ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе. Коли ти не любиш в країну, любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.